Вже не бачить потреби.
Ні.
Що?
Добрий день. Доброго дня, доброго ранку.
Добрий день.
Громадська організація «Правозахист споживачів», Діана Поля. Ще одна проблема нашого часу. Газові терористи.
І громадська організація «Доста», Мукачівський осередок.
Так. Правозахист споживачів, ДОСТА. Дві організації. Працюємо разом. Бачите, які красиві машинки приїхали. Поки в Україні йде війна, є місцеві терористи, які працюють невідомо на кого, на яких олігархів. О, який трактор красивий. Може пригодиться інформація, номера машин. О, молодий мужчина з бородою.
Ну що? Поїхати геть. Поїхати геть.
А куди вони? А що сталося? О, цей номер уважно дивимося.
Підписую до обломку. І не підписуємо договор із ними про що?
Розподіл правильно газу.
Кримінальна стаття змушення вступати в цивільні правовідносини, то кримінальний злочин.
Сказати віруючий добрий день, або обнімаєте його.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Оце приємно бачити, що влада на захисті.
Добрий день добрим людям.
До побачення.
До побачення, дякуємо.
Щасливо, дякуємо. Добрий день.
О.
Ну, але
Власне, ми повернули закон. Поки що, якщо ви його соблюдаєте. А якщо будете не соблюдати, то вас
Закон який повернув?
Будь ласка, можете десь сюди десь близько?
поверне поліція, прокуратуру і суд.
Угу.
Ви викликали вже поліцію?
треба?
Ви викликали?
Та ми
Є потреба?
Ні, юрист там цей.
зараз, якщо є якісь, вам щось не зрозуміло.
Ні, нам все
Як ви...
Ну, і, наприклад,
зрозуміло. Дивіться, ми прийшли за борги.
Олександр, дві секунди. Ви погрожуєте прокуратурі поліції, викликайте.
так я не погрожую.
Що хто погрожує?
Поліція зараз приїжджає. В чому?
Ви викликали поліцію?
А
На сьогоднішній час ви викликали поліцію?
ми зараз виключати треба. А чого ви мені ставите задачу?
Викликайте.
Ви хто? Ви взагалі хто такий?
Дивіться, ви погрожуєте працівникові.
А ви хто такий?
Ви погрожуєте?
Хто погрожує?
Я знаю, що я говорю.
Ви сказали, що поліція, прокуратура, судом буде да.
А ви хто такі? Да, по закону буде розбиратися прокуратура, поліція і суд.
Ви розбиратися, але вона зараз приїде.
Да. А що, якщо треба, зараз
Та
А що ми
приїде поліція.
викликайте.
А чого мені ставити питання?
порушили? Що ми порушили в даний момент?
Легко. Ні, бо ви погрожуєте жінці.
Ви права громадян порушуєте.
Хто погрожує?
Які?
Ви хто? Ви це представте.
Які?
Ви хто?
Да, дивіться, то ниже.
Ви хто такий?
Ми нормально з вами розмовляємо.
Представтеся.
Ви
Ми з вами
Ви ненормально
ненормально розмовляєте.
нормально.
Представте.
розмовляєте.
Ні, дивіться, ви агресивний чоловік.
Ви як бандит якийсь з бородою.
Я нормальний чоловік, я захист роблю.
Ні, послухайте.
Розумієте?
Ви почали жінці погрожувати прокурором і судом.
Судом
Ви,
Відколи
погрожують?
да, тільки що ви
погрожують судом?
Судом
сказали,
Відколи в нас у державі
погрожують?
тільки що я
Ти не наїжджай, добре, уважаємий,
погрожують судом?
ви сказали,
ти не наїжджай.
Ну, що я сказав?
Не наїжджай.
що суд, прокурор з вами буде розбиратися.
Ви юрист, ви знаєте, що ви погрозу?
Да. Ні, ви погрожуєте зараз, да.
Ви що, хто вам дав право кваліфікувати мої слова?
Це з ваших слів погрожує.
Ви жінці погрожуєте.
Хто вам дав право кваліфікувати мої слова, що я погрожую?
Дивіться, ви як чоловік, ви чоловік, як ви жінці можете погрожувати?
Хто то? Я чоловік, а ви хто? А ви тут до чого? А ви тут хто?
Він представник
Ви тут хто?
Послухайте.
Послухайте.
Розподільчої мережі.
Нічого не представляє поки що.
Ні, дивіться.
Старший майстер.
Ну і що, що старший майстер на майстерню і там командуєте?
Я викликаю поліцію, так?
Ну.
Звісно.
Майстерні бувають ювелірні і там, де взуття, а ми є операторами
Викликайте поліцію, так. Так.
Ви мене не вчили, вже
Ну.
газорозподільчої.
30 років цим питанням маю. 30 років, розумієте?
Так, але не кричіть на жінку, шановний.
30 років. Я ще не було на світі, коли я займався. То не жінка.
Як не
А хто я?
Вона тут посадова особа, чи вона колись представить.
жінка, вона жінка в першу чергу. Ви мене зрозуміли. Вона в статусі жінки зараз,
Та ви що? А ви що?
Статусі
да, і
А ви що,
жінки, що на
людина.
Джеймс Бонд?
свідання прийшла жінка.
Ну, яка разниця?
Ну, чи що?
Ну, що ви мене ображаєте?
Чи Казанова? А що де я вас ображаю?
Да, для мене це образа.
А ви хто такі? А ну так ображаєтеся.
Ну, ви може Джеймс Бонд
Ну посипте собі
Ярослав
прийшли.
соль у
Іванович, ми з вами
Ну,
голову ще.
перше
та ви як Джеймс Бонд
Ну,
попрощалися.
може, ну.
дивіться на нього.
Конечно.
Ну, та що ви на жінку ображаєте?
Ми порушили якісь ваші права.
А ви що такі?
Ні.
А тепер чого нас повернули?
Да, а що? А я хочу... Да.
Вона по всім ознакам виконує якісь функції,
А чого нас повернули тепер?
Хай піде.
чи вам не зрозуміло?
Так, але не ображайте.
А ви взагалі без
Ну, а чого нас
Не
ознак.
тепер
ображайте, будь
Я вас
повернули?
Ідіть шорти поміняйте.
хотів зазвідати.
ласка, ну.
Ви хочете з юристами поспілкувати?
Ми вам сказали, ваші юристи хай спілкуються із Нафтогазом, і з газорозподільчою мережею.
А хто ви такі? А хто ви такі, щоб ви? Та ви що? Ми все знайдемо, з ким знаєте спілкувати,
Та і все. Але не погрожувати суди,
Добре.
розумієте?
прокурора, ну.
Все, до побачення.
Поки що ви
До
Судами не погрожують.
Побачення. Та тільки що
побачення, все, будьте здорові.
Та судами не погрожують.
сказав, що він буде судом. Ну.
Ви що, боїтеся суда?
у правовій державі судом ніхто не погрожує. Ви
Ви не у правовій
Дивіться, тримай.
розумієте різницю? Чи не розумієте?
державі.
Я вам там задр вам дам консультацію.
Дивіться, є. Не кричи, не кричи.
А? Я в мене такий командирський голос.
Мені, дивіться, мені не треба задир.
А що?
Можете безкоштовно надати. Задир будете давати клієнтам своїм.
Можу. Я вам надаю. У правовій державі ніхто судом не погрожує.
Ні, ви сказали, що...
Суд то є арбітр.
Послухайте, ви сказали жінці, що зараз з вами буде розбиратися суд і прокуратура.
Якщо вона буде це сопротивляти, звісно, є
Ви трошки...
А що я се
закон,
То жінка.
супротивляла? Що я
закону держави.
Дивіться, жінка.
роблю таке?
Ви мені на 8 марта тут не давіть.
Ні. При чому тут 8 марта?
Ну, виконуйте свою роботу.
8 марта у нас...
Я вам не дівчинка, не
До
8 марта,
мальчик, ви
Ну,
побачення, все.
дивіться.
я теж вам не
мені ніхто, розумієте?
З ним.
дівчинка, бо ви таким тоном зі мною розмовляли, як ви
Ну. Мало,
Я буду таким тоном
розмовляли.
тримайте себе в руках, шановні.
розмовляти, яким вважаю за потрібне.
Ну, я теж буду розмовляти з вами точно, і ви мені точно так достали.
Ви вже досталися, розумієте, досталися всі.
Да, Віталій Степанович, якийсь пацан в шортиках з бородою.
Тримайте себе в руках. У вас є жінка вдома.
У мене є жінка.
Ви хотіли би ж так з вашим жінкою розмовляли, як ви розмовляєте з нашими жінками.
Моя жінка акуратно себе веде. Так нахабно моя жінка себе не поводить, розумієте?
А даний працівник неаккуратно це поводить?
Хай
Тут є на даний
От є
працівник лише не
момент жінка.
камера.
представив, так як і ви.
Я поможуся.
Тримайте себе в руках. Мало трошечки себе це.
Я елементарно тримаю руках.
Шорти змініть, якщо ви працюєте.
Ви теж в юбці можете змінити.
Ви сядьте на Жигулі.
Я жінка.
А ви себе покажіть, будь ласка.
Завжди показую себе.
Покажіть себе. Ну.
Та я люблю, я завжди в юбках ходжу.
Так.
Я жінка в юбці.
А що у нас?
Бачите? Я не знаю, чи видно.
Це вам НАТО броню дали.
Яка броня? Ми виконуємо свої функції, так?
Які функції?
Чому часто мені пропонують
Ну.
Ви функції виконуєте все на території виробництва.
показати себе? Добрий день.
Тут не ваша територія.
Як не наша? Так.
Категорично не ваша.
Чуєте?
Ви тут чужа.
Ану повторіть ще раз у камеру, будьте добрі.
Староста передала. Староста передала в експлуатацію газопровод. Ми виконуємо свою роботу.
Хто староста?
Чуєте?
Ну так,
Староста – представник його.
перше тут була і підтвердила це.
Він дав старості повноваження передавати.
Да.
Серйозно?
Ну так вона сказала, що вона передала.
Що вона казала? Так вона нам несе
Володя, привіт.
Так і все.
відповідальність за що казала. А ви що коментуєте?
А з вами тут ще про що говорити?
Бачу.
Як то передав?
Ну так, а з вами що?
Я безпосередньо представляю свої повноваження.
Правда цікаво, що це за особа з бородою в шортиках, правда?
Сам. Кого? Я голова правозахисної організації. Мені
Так.
Мені
треба ні вас, ви є
Маєте відношення?
цікаво, хто то.
закон. Однозначно, я й до вас маю відношення.
Звісно, має, а я.
Маєте до мене відношення?
Да, якщо порушать ваші права, можете дзвонити.
Так. Але не пугайте судом. Бо вам теж, ну, це...
А що це за людина, яка боїться суду?
У правовій державі судом ніхто не пугає.
Скажіть мені.
Послухайте, у вас є вдома жінка, правильно?
Ніхто. Є. Ну і що?
Ну, та ви з жінкою маєте говорити адекватно, спокійно, не кричати, не кричати.
Ви ще не хватало, що мені відносини не має бути до Що ви біда?
Я говорю, ну, не
Треба буду кричати.
Хто це такий?
кричіть, тримайте себе.
Ні, я вибираю форму захисту.
Ну, ужас.
Чи ви не розумієте?
Та
Не ви.
А я зараз захищаю.
Форма захисту, форма, слухайте, ви себе в судове так поводите?
Є різниця. Я маю право, ви маєте обов'язок. Однозначно.
Так, ну, то значить,
Да. У суді такої дурістики не як тут і з вами.
та ми з вами ми спокійно говоримо, спокійно.
Ви людей болваните, болваните,
Люди
Алло.
залякуєте, припините з
пропонують вас накопкати.
Але
механізмами. Ви ще думаєте, що ви робите?
Ні, ми попередження дали громадянину.
все договорили,
Які попередження? Та давайте ж попередження там на нараді у себе. Шатилові давайте попередження в Качанівку.
А до Штила ми не маємо відношення ніякого.
Пішли екскаватори, що тут
Так ви взагалі ні до чого не маєте відношення.
Та ви
робили?
Ви розумієте, ви не
як юрист, та,
Вони тут, що причинила
маєте ні... Я як юрист вам кажу, ви ні до чого відношення не маєте.
ну, до Шатила ми не маємо до Шатила, не маємо.
Не маєте.
поля.
Дайте договір, що ви з Львівом маєте якісь відношення.
Боже, хто виховав це
Так,
Дайте.
створіння?
У вас є договір?
Так казав, споживач сказав, що він хоче заключити
перечаву тут із
Що сказав? Не хоче, і не
договор.
газовиком поклав.
буде, і не заключить.
Та як? Та ви один одному суперечите.
Тому що ви ніхто. Ви спочатку кажіть, хто ви?
Так я вам покажу посвідчення, якщо хочете, да?
Мені не треба посвідчення. Я вас вижу, я вас насквозь, я вас я з вами полеміку.
Не треба вам посвідчення. Та ви суперечите своїм словам. Ви кажете, хто ви є, а потім кажете, що ви не хто.
Я вам кажу, ви
Я такого
Та не ображайте жінку.
ніхто, ви ніхто.
чоловіка не то все.
Почули?
Це не ображайте, це ви ніхто.
Да, не ображайте, бо у вас теж є жінка, у
Що ж ображати?
Я знав, як
вас теж жінка є, ні?
Я кажу законні речі, ви кажете, що я вас ображаю.
Ну.
Ну що?
Ні, ви почали першу жінку пугати судом і прокуратурою.
Кого? То не жінка, то виконавець якихось функцій.
Ви перше сказали. В статусі жінки вона сьогодні.
Ні, нема статусу такого.
Є статус.
Жінка дома,
Може,
Нема.
коли сукман здойме.
у вас нема статусу.
Нема. У мене є.
У вас нема статусу.
Ні, бери собі на контроль.
Ну, от такі.
Ого. Це до всього ще й мама виховувала, можливо, колись. Таке створіння нагле в шортах з бородою.
Ну, ладненько, давай.
Якийсь місцевий бандит чи що? Газ мережі? Це що за контора бандитська?
Це новостворена структура «Укргаз». І така бандитська структура, як дотепер були.
Так, точно так. Ну, видите, не хотілося б. Я їм...
Так вони, по-перше, це не можуть представити, хто вони є. З ким підписують угоду.
Так, ні, посвідчення.
А куди всі пішли?
При чому до посвідчення? Посвідчення то службове посвідчення, воно роблять посвідчення там. А тут має рішення суда.
Так. Бо це все я їм толкував там.
А посвідчення – це внутрішній документ.
Я не знав, як тепер це скинути відео. Ну, заходьте, присідайте.
Володь, це ж, а де всі втікли, що все, ефір закінчується?
Прошу.
Тема відрізки газу.
Так всі бандити і злодії, коли жарко, втікають.
Так, точно так.
Люди не
Це елементарний правозахист.
Я їм відмовив
Чекайте, Славік, де? О.
відмовив їх у допуску до опломбування крана, центрального крана.
Угу. Угу.
І тим більше не підписав їм акт недопуску. Вони ся на то зреагували так, і з піною у роті, і поїхали собі. До побачення і будьте здорові.
Угу.
Ну, якось так.
Ну, отак, друзі.
Треба і стати на місце.
Так?
Іноді треба за себе казати, бо ви бачили, тут була ціла окупаційна бригада з ескаватором, машини, автобуси, з
Так, так, екскаватор був, машина, дві
Молодець, Діана, що
паперами.
чотири машини, так,
повелася коректно.
Так. Ви бачили, як прийшли просто до людини, яка вміє щось про себе сказати, заявити права, має свою думку.
то мені. І вони ся тут договорюють між собою, і та жінка, що з вами тепер говорила, і вона наказує, ви що тут, на що ви сюди прийшли?
Якщо чесно, зранку дозволила собі поспати не до 8, а до 9, поснідала, не пила навіть каву, зібрала волосся в хвостик.
Нам треба копати. Розумієте як?
Слідкувати за красою ніколи.
Я розумію.
Тем багато.
І все, зато я машину там
І світ не поміняв.
О. Уявляєте, де ми живемо?
Вони ніяк нього не зайти, ні сюди, ні туди.
Це що не день, то нова тема. Все, далі буде. Хочу випити каву. Я весь час маю проблеми, не встигаю пити каву.
Алло, сер, добрий день.